Ну, я вам процитую дослівно останні речення з тієї статті. Поведінка Єрмака може лише підбадьорити голоси в республіканській партії та серед союзників Трампа, які прагнуть припинити підтримку України з боку США. Стверджує там певна людина, яка знайома з візитом і всіма обставинами. І усі люди тут, які хочуть піти та залишити Україну, раді бачити Єрмака поруч. Пряма заява про те, що Єрмак є, ну, по суті, диверсійним елементом, який працює на знищення підтримки України в США. І далі лишається лише питання, які не поставила стаття в Politico, проте це умисно, це агентурна робота, вони не розбирали цю тему. Чи це робота по дурості, тупості, самовпевненості, самозакоханості, нарцисизму і все інше. Їхня стаття ближче до цього другого варіанту.